Добрий день всім! З вами Амортенція. Вітаю всіх поціновувачів парфумів на своєму каналі. І вітаю всіх з осенню. Хай вона буде більш добра і більш мирна, ніж це літо. Раз у нас за вікном вже вересень, тому можна свої цитрусові парфуми вже закривати, відставляти і нарешті користуватися своїми фруктовими, деревними, пряними ароматами. Вже прийшла до них черга. Моя добірка сьогоднішня буде переважно на вересень, бо погода мінлива. Зранку, коли йдеш на роботу, вже прохолодно, по обіді тепло, і тому можна використовувати зранку більш якісь насичені аромати, а вдень ще можна легесенькі фруктові або квіткові. Моя добірка переважно буде фруктова, трішки розбавлена цитрусами та квітами. Один єдиний парфум нарешті дочекався своєї черги, бо влітку мені було вкрай важко його носити. Але він мені дуже-дуже подобається. Це в мене ось такий гарнесенький черепочок Police To be green. З такою гарною закльопкою. У мене 75 мл. Аромат був випущений у 2021 році. Парфумер Вероніка Ніберг. Це аромат цитрусовий, свіжопряний, в ньому гарні ноти кардамона, мандарину, поєднані з квітами фіалки та жасміну. Тобто, коли ви наносите, зразу відчуваєте співзвуччя CK One від Кельвіна Кляйна. Але потім на шкірі він стає більш м'якесеньким, більш тендітним і розкривається зовсім інакше, ніж виглядає сам флакон. Ось такий. Далі в мене просто це улюблений, улюблений. У спеку його вдягати, я вважаю, нема сенсу для мене, бо він з мене дуже швидко злітає. Можливо сказати, що це холодна шкіра, хоча я в цьому не дуже сильно розбираюся. Але я просто обожнюю, така смокота. Ось такий рожевенький ведмедик Moschino Bubble Gum. В мене 30 мл.
Також був випущений у 2021 році парфумер Олів'є Пежо. Це фруктово-солодкий цитрусовий аромат. Уже по назві зрозуміло, що головна нота цього парфуму жуйка, але вона перемішана з трояндою, з апельсином, з лимоном. І що найцікавіше, коли його наносите, зразу відчуваєте оцю смачненьку рожеву жуйку. Але потім, особисто на моїй шкірі, парфум розкривається рожевим рахат-лукумом, таким смачним, таким приємним. Ну, скоро якраз його час і прийде. Такі смачні мої улюблені солодощі рахат-лукум. Далі у мене теж улюбленець, його братик, ось такий білий ведмедик. Це в нас Moschino Toy 2, Toy 2. Теж свіженький, фруктовий, яблучний аромат. У мене 30 мл. Аромат був випущений у 2018 році. Парфумери цього аромату геніальний маестро, мій, мабуть, найулюбленіший парфумер Альберто Марільяс та його колега Фабріс Пелегрін. Цей аромат яблучний, але він дуже мені нагадує живчик. От всі кажуть про живчик, живчик яблука з груші, отакий солоденький і ще дуже нагадує, ну, якщо порівнювати його з ароматами, які ми в повсякденному житті чуємо, це фері зі смаком яблука. Ну, така приємна асоціація, не хімозна, відчувається той смак соковитого яблука. Також у нотах парфуму маються магнолія, мандарин і біла порічка. Зазвичай у всіх добірках знайомих мені парфблогерів цей аромат зазначається як аромат чистоти. Так, от якщо ви нанесли або не на шкіру, більше на одяг, або на блотер, потім відчуваєте запах як випраного постілю, випраних речей. Вони побули на вулиці, трошки їх обдув вітер, і оцей порошок свіженький зі свіжим повітрям дає оцю насолоду чистоти. Оцей Moschino Toy 2 – це аромат суботи та неділі, аромати відпочинку. Ну, от це в мене 30 мл, а ще такі малесенькі по 5 мл. Дуже зручно, до речі, з собою брати у дорогу чи на роботу. Далі в мене ось такий ще черепок. Це Police To be Woman.
Рожевенький маленький черепочок, 40 мл. Був випущений у 2012 році. Парфумера, на жаль, я не знайшла, але він як репліка Ніна Річі. На жаль, я з оригіналом не знайома. Так, колись користувалася, ще були модні парфуми ручки, ну це за студентських років. Так, є ноти аромату, але сказати, що він дуже схожий, натякає, є співзвуччя. Має ноти яблука, лайму та білих квітів. Дуже мені подобається. Такий смачненький, ну вже бачите, скільки я надпила. Ним користуватися одне задоволення. Наступний це переходи серпня, Elizabeth Arden Sunflowers. У мене 50 мл. Це такий, можна сказати, ретро-аромат, бо він був випущений аж в 1993 році. Такий старожил. Парфумер цього аромату Дейв Ейпл, стара американська школа, насичена, багато фруктів. Якраз той період, коли збирають весь врожай, десь в селі, багато бахчі, сіно, снопи, величезні оті поля і насичений, насичений аромат. Вже кінцеві дні серпня, початок навчального року, якраз оця атмосфера, захід сонця, ось такий приємний спогад, мабуть, з дитинства, коли вже закінчується насолода літа і вже починається ейфорія початку навчального року. Це фруктово-квітковий аромат. Найголовніші ноти цього аромату – це диня. Як бачите, він якраз такого кольору, він якраз як штори у нас помаранчевий, насичений. Це диня, персик, цитруси, дуже такий фруктовий аромат. І разом з тим є і квіти. Ну, зазвичай у нас якраз збір квітів, підготовка до свята. Ось якраз цей аромат нагадує нам саме про 1 вересня. Далі в мене теж такий, ну, сказати, що улюблений поки що зарано, але коли я перший раз його почула в Брокарді, мені дуже сподобався. Та й взагалом, Lanvin я дуже люблю. У мене треба якось добірку окремо зняти про мою колекцію Ланвана. Modern Princess. Так, ось якраз гравіровочка червона.
Цей аромат також має у мене 30 мл, був випущений у 2016 році. Парфумер Крістоф Райно. Це фруктово-квітковий аромат. Він солоденький, але разом з тим він дуже такий ніжний, тендітний, вишуканий. Сказати, щоб від нього такий шлейф величезний є, ну, поки що не можу сказати, але мені подобається, що в ньому є яблуко. От я себе зловила на думці, що з фруктових мені, мабуть, найбільше подобається якраз нота яблучка. Ну, буде в моїй добірці ще й декілька ароматів з нотою яблука. Також у цьому ароматі, як і в Toy 2, є порічка і квіти – це фрезія, жасмін, орхідея. Орхідея якраз і додає такої вишуканості у цьому ароматі, якраз дає такого атмосфери якоїсь тендітної дівчинки. Ну, не дарма ж він називається принцес, да? Така принцеска, маленька, тендітна, безтурботна. От така, що порхає, порхає і нічого її не хвилює. Дуже приємний, якщо хочете відпочити, вдягаєте цей аромат і насолоджуйтесь своїм життям. Так, далі в мене. Я його давненько шукала, ну як шукала. Історія така, коли ще за часів студентських років, можливо, навіть шкільних, я взагалі побачила і дізналася, що таке є Yves Rocher. Мені тоді тьотя подарувала тревел-версію, здається, там було 10 мл. Мені дуже сподобався той аромат, він такий солодкий, насичений, яскравий. Потім, уже коли сестра мене підписала на Yves Rocher, то я почала вже користуватися повноцінно і заказала собі тоді парфум. І зараз уже мене хвиля ностальгії накрила, і я знайшла на кремчику залишки всього-навсього 8 мл, але мені цього достатньо, щоб відновити свої спогади. Ось такий FlowerParty, червоний, якраз флагман. На жаль, кришки, я потім ще вставлю фото, кришка такий величезний, гарний, величезна гарна квіточка. І мені чомусь захотілося пригадати, бо як так вийшло, це просто неймовірно. Всі, ну, переважно, мабуть, 99% всі аромати, якими я колись користувалася, але не цінувала тоді, не було в мене такої жаги до парфумів.
Всі флакони повикидувала. І іронія долі, всі ці парфуми знімають з виробництва. Тому, щоб якось відновити свої спогади, треба шукати або з рук, або на барахолці, або на кремчику, з яких там запасів людей. Тому якось так знайшла і зараз, ну, сказати, що щось там перевернулося в моїй голові, щось я згадала. Так, приємний, солодкий аромат, але минуло багато часів. Це аромат випущений у 2010 році, тобто йому вже 14 років. І за цей час було випущено дуже багато, дуже багато прекрасних, смачних ароматів, тому сказати, що я так в захваті, да, приємно, супер, пригадала, але ще є багато гарних ароматів, до яких можна повертатися і які ще не зняті. У мене флакончик на 30 мл, але тут от 8 чи 10 мл. Парфумер цього аромату Філіп Романо. Це фруктово-цитрусовий аромат, солодкий, в ньому присутні цитруси, це мандарин, апельсин, а також лічі, що додає такої пікантності цьому аромату, і на базі ванілі. Далі ось такий червоний аромат, і далі, ну це просто любов на осінь. Amor, Amor, Cacharel. От який флакончик малесенький, 30 мл. Аромат теж із старої школи 2003 року. Парфумери Домінік Раніон і Лоран Брюель. Це аромат, повна асоціація в мене з сутінками. Це перший чи другий курс, коли всі фанатіли по сутінкам, коли Едвард був, мабуть, найбільшим куміром всіх дівчат, коли у всіх постери висіли. Моя бабуся ще й тоді казала, що не Роберт Паттінсон, а Патісон. Ну, це були ще до тих часів приколи. Але оцей аромат якраз мене і повертає у ті часи, початок навчального року студентських часів. На жаль, звісно, що в мене не було ніколи тих оригіналів, були ті ручки, парфуми, я вже не пам'ятаю, там щось, якісь копійки вони коштували, чи 10, чи 20 гривень.
Але то були парфуми, ми насолоджувались. І оцей аромат якраз от це осінь. Осінь у флаконі, якраз така тепла осінь, тільки починають жовтіти листячка, тільки починає приходити холод зранку. Це цитрусово-фруктовий аромат, в ньому присутні цитруси, мандарин, апельсин, в домішку з чорною смородиною та трояндою. І ще, якщо трішки часу дати йому, можна відчути цю абрикосу, таку смачну, насичену, дуже гарний, дуже приємний аромат. Мені от дійсно спогади навіює. І ще у моїй добірці якраз на день, обід, коли вже сонце розігріло повністю всю землю, я використовуватиму, як в серпні, Жанна Ланван, оцю ягідну бомбу ожиново-малинову, вже така дзвінка, колюча, приємна, гарнесенька. І теж Yves Rocher «Моменти щастя». Зелений цей флакончик. <clears throat> Тут 50 мл. Уже скільки тут надпито. Колись був час, що один флакон береш і використовуєш його повсякденно, в будь-який момент, в будь-яку погоду. Ну, зараз я стала більш вибіркова під кожну погоду, під кожний сезон. А от цей флакон з давніх давен. Це свіжофруктовий аромат, трішки зелений, зазначені ноти зеленого яблука, троянди та кедру. Ну, на шкірі він якраз і відчувається таким свіженьким, фруктовим. Така яблучка, хтось ще дописав з дівчат-парфумерів, що яблуко семеринка, що він не солодкий. От в мене у добірці Toy 2, To be woman, Lanvin Modern Princess, от якраз мають нотку яблука. Але яблуко то більш солодке, а у цьому яблучко зелене. От воно більш таке свіже, гарненьке, запашне і якраз освіжаюче. Ось така в мене добірочка, більше фруктова, тому я вже з нетерпінням чекаю, коли буду використовувати всі ці парфуми, насолоджуватися і свою парфумерну терапію використовувати дійсно в повному обсязі, бо парфумів дуже багато і всі хочуть, аби на них звернули уваги.
Дякую всім, вітаю також студентів і учнів з початком навчального року. А батькам бажаю терпіння, бажаю сил. І ви бачите, у нас такий час, що вимикають світло, нема інтернету, тому всі тримаємося, всі разом, всім мирного неба і до побачення!